Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні я розповім про різні експериментальні речі, які я робив для Leatherman. Я постійно щось експериментую, вигадую нове, тому думаю, буде це цікаво, може навіть комусь корисно. І це речі, які, можна сказати, не пішли в серію, вони зроблені в кількох там один-два екземпляри. Із-за того, що вони або дуже складно робити їх, або немає сенсу, ну тому, думаю, буде цікаво. Тож почнемо. І перша річ – це ось такий перехідник бітотримач для класичних біт, для Leatherman, тобто, щоб використовувати з Leatherman класичні звичайні біти. Тому що хто знає, що лезерманівські вони достатньо м'які, плюс продаються лише комплектами, тож одну біту, якщо зіпсувати, то вже не заміниш. Ну і тому багато хто використовує подібні перехідники. Хто бачив мій канал, знає, що я роблю з топтулівських бітотримачів. Вони от за 2 роки жодних нарікань, по якості, напевно, найкращі, що я зустрічав. Магніт дуже потужний, нічого з ним не трапляється, бо у дешевих буває, що магніт і крошиться або випадає, ну все ж таки. Тож, вирішив я поекспериментувати, взяв бошевський бітотримач із-за того, що він трошки коротший на 5 мм, <laughs> але зрозумів, що ці 5 мм жодної ролі не грають, а по вазі вони однакові, тому що хоч цей і бошевський і коротший, але він товщий за топтулівський. Ну, тому великого сенсу немає його брати. Мені якось топтулівський більше подобається, бо він тонший, він краще влазить в різні чохли та все таке. Ну і термоусадку <laughs> простіше підібрати. Тож такий цікавий бітотримач. Наступна річ – це ось таке мікрошило в розмірі класичної лезерманівської біти. І воно цікаво тим, що воно зроблено такого розміру, щоб ховатися в планці з лезерманівськими бітами. І за свого розміру воно, в принципі, функціональне, але зазвичай я роблю ось таке шило, і воно в 2 рази довше, з цього функціональне. Але при цій малій довжині воно також може виконувати певні функції. Найчастіше я його використовував в якості, щоб зробити отвір, там пластмасі або навіть в алюмінії він цілком може це зробити. Я знімав навіть окреме відео про шила, де показував, що ці шила можуть з легкістю, ну не з легкістю, але в принципі ковиряти навіть алюміній без проблем. Вони зроблені з ударних біт Дніпро-М зі сталі С2, то доволі витривала сталь. І також за рахунок цього, що вона доволі тверда, можна навіть використовувати як, щоб щось креслити на металі.
Тобто там намалювати якусь лінію чи щось відмітити. І із-за його компактного розміру цього шила воно без проблем може навіть ховатися в лезермані. І що ще цікавіше, воно навіть ховається в відсік під лезерманівську біту в скелетулі. Тож можна навіть в скелетулі мати при собі шило, ну, хоча таке маленьке. І за чого я його не роблю? По-перше, що дуже складно зробити його саме такої товщини, щоб воно влазило в планку і при цьому не випадало, тобто щоб воно щільно влазило. Тому що зазвичай я роблю, ну, можна бітотримач трошки товще робити, тоді навіть і люфту буде менше, але у планку воно вже тоді не влізе. Тому такі шила, ну, воно насправді не дуже функціональне, хоча, напевно, для кого і підійде. І складно робити, багато часу на це йде, щоб підігнати ідеальний розмір. Тому просто цікава така річ. Коротка вставка. Я створив інстаграм-сторінку про Leatherman та різні доповнення до нього, про мої експерименти, модифікації мультитулів, тих же Вікторіноксів або Лезерманів, та загалом про EDC-тематику. Там буде багато чого цікавого, майбутні анонси, наприклад, того ж поуча або інших речей. Також будуть різні закадрові моменти, які не потрапляють в основне відео. Можна буде навіть зі мною поспілкуватися, якщо є якісь запитання. Тож, кому цікава ця тема, підписуйтесь на цю сторінку, я залишу посилання в описі під відео, а ми продовжимо. Ну і ще трохи продовжу про різні шила. Я також робив відео, що показував ось таке шило. В принципі, воно нормальної довжини, і воно також може ховатися в лезермані. Ось він закривається, все без проблем. Але також тут є проблеми. По-перше, що мені більше подобається шило ось такої форми, ним точніше і простіше робити отвори. Шити все одно не вийде такими шилами, тому що немає отвору, та й воно може витягуватись. Тому, ну, ця форма мені здається більш вдалою. І тут також достатньо складно це реалізовувати. Тут треба ідеально, ідеально підігнати розміри всі, цей скос. Ну, дуже багато насправді роботи. Та й насправді, мені здається, мало хто буде використовувати саме в плані, щоб вона постійно була в бітотримачі. Тому що звичайна викрутка, ну, тобто біта з викрутками буде функціональніше, а шило це вже опціонально. Думаю, в принципі, такого зразка, який окремо буде у вас десь лежати, цілком достатньо. І він навіть функціональніше виходить, він трошки довший, якщо порівнювати з оцим шилом. Форма краща, ну, ось так. Тому це поки що до чого я дійшов.
Так, по шилам все, йдемо далі. Наступне це я шукав заміну класичним бітам Leatherman. І також хотів, ну, в мене деякі зношувались, тому я намагався їх замінити. І брав, просто сточував біти. В принципі, вони нормально тримаються в цій планці, і вони навіть практично такого ж розміру, що і ті. Але вони односторонні виходять. Ну, це набір шестигранних біт. Вони, ну, в принципі, навіть витриваліше виходять, ніж лезерманівські, тому що це також біти Toptul, і у них сталь покраще, ніж на лезерманівських. Ну, в принципі, можливо, навіть є сенс їх робити. Ну, це я зробив собі для велосипеду, в принципі, всіх розмірів. Але складність в тому, що це треба специфічні біти. Ось класична біта, і вона коротша. Якщо класичну біту сточити і просто вставити, то вона отак провалюється, дуже хитається, не тримається. Ну, в принципі, випадати вона не буде. І, в принципі, напевно, крутити можна, але це, ну, не дуже варіант. Мені подобається з цими ж бітами, вони стають як рідні, зовсім без проблем можна ними користуватися. І ці біти можна взяти з такого набору з воротка Toptul, тобто вони йдуть трохи довші, ніж класичні біти. Ну, ось так. Тому, <laughs> кому цікаво, можете користуватись цим лайфхаком. І просто береться, сточується, і вже можна використовувати з лезерманом. Так само їх можна залишати у планці лезерманівських біт. В принципі, як варіант. Наступне це шліцеві біти. Я роблю ось такі, це найчастіше використовую для розеток, різних колодок. Там треба саме такий подовжений шліц, тому що треба ще в поглиблення підлазити. І мені хотілося зробити біту, яка б могла, як і шило, яке я показував раніше, складатися в Leatherman. Ну, в принципі, у мене це вийшло. Ну, там є, хоча це зазор, там вже просто плоскогубці впираються. Так воно не виступає. В принципі, у мене це вийшло, але це, ну, дуже муторно, дуже багато часу зайняло, і треба було сточити і шліцу трохи. Ну, хоча сам шліц не сточений, це оце потовщення сточене, тому що там воно впирається в той штирьок. Але, в принципі, <laughs> ну, така цікава річ вийшла шліцева викрутка, яка подовжена і може складатися в Лезермані. Але я зрозумів, що, ну, як я і казав із шилом, що все одно людина буде, скоріш за все, такі біти, та й я насправді сам ношу окремо, у тому ж повчі, наприклад, або ще в чомусь, ношу окремо, тому Немає сенсу робити так, заморочуватись, розміри підганяти. Звичайно, така біта буде кращою. Так, ну і наступне це біти також подовжені, але саме версія для скелетула. Ну, це не скажу, що прям я не буду робити, це я роблю, кому хто в мене звертається за такими бітами і каже, що скелетул, то я додатково ще проточки роблю. Це для того, щоб, наприклад, якщо ми беремо скелетул і ось ці біти ось так, то воно не складається, бо воно опирається в раму. Щоб воно можна було скласти і використовувати ось так, тобто треба зробити проточки, і в такому повністю складеному вигляді набагато зручніше, що можна нормально вхопити, нічого не станеться, і зручніше можна сильніше придавити, крутити. Тому я також роблю версію саме для скелетула, яка додатково має проточки. Оці біти. В принципі, так само можна і шило проточити, все, що треба. Ну, а довгі біти, вони, в принципі, і так, ну, без проблем сюди пролазять. <laughs> Ну, хоча прям впритик-притик, але пролазять. Тож, ось так. До речі, якщо хтось у мене купував біти і під скелетул, то можете прислати мені, я вам просто зроблю ці проточки безкоштовно. Так. О, до речі, заодно я покажу, вже раз як показав довго, чому я раніше, хто бачив мої перші відео, робив з ось такої біти довгої, це PH2, але в розмірі товщиною як PH1. І в принципі вона, можна навіть її вважати, ну, універсальною, але, як показала практика, ну, найкраще мати дві біти, тому що PH1 воно нормально не зачеплює, а PH2 може, ну, якщо поганий там гвинт, трохи вже скручений, то може провернути, тому що зачепу, ну, набагато менше має, ну, майже вдвічі менше. Тому і плюс по робочій довжині. Ось ці нові, які я роблю, то вони на скільки? Десь на 5 мм довші виходять робочої довжини, а по розміру, в принципі, да, трохи більше, але робоча довжина краще. І оцими вже якраз можна розкрутити ті ж безперебійники, бо цієї не вийде. Вона просто туди не дістане. Ну, ось так, біти. Так, Також хотів показати для скелетулу мої експерименти з бітотримачами. Тобто, якщо взяти звичайний переточений бітотримач, ну, ті, які я роблю, або, в принципі, ще багато хто робить на OLX, то вони не складаються. В принципі, можна так крутити, не бачу великої складності в цьому, але, ну, тим паче можна ще так крутити, як великим воротком. Але мені хотілося зробити таким чином, щоб, як і з бітами, воно повністю було закривалось і можна було використовувати класичні біти. Ну, тобто ось таким чином так крутити. Так, мені здається, <laughs> надійніше, рама не псується і трошки навіть зручніше. Але це виявилось достатньо складно зробити. Наприклад, оцей бітотримач вийшло зробити лише з третьої спроби. Ось перші дві спроби. Спочатку я переточив, і воно перегрілося, і магніт, оцей магніт перестав працювати. Ну, треба просто, може, вклеїти магніт, але я не захотів морочитись. Друге, також я вже й капав, але магніт тріснув. Не знаю, з чим це пов'язано, наче не перегрілось. В принципі, воно магнітить, але вже з-за того, що тріснув магніт, воно достатньо слабо тримається. Ну, це експериментував, в принципі, на дешевих, вже з топтулівського нормально вийшло, але це дуже багато займає часу і, не знаю, <laughs> ну, це не дуже. Це підгонка ця, щоб воно ідеально все вщовкувалось і підходило сюди. Це достатньо багато його треба сточити, там вже, мені здається, замало залишається тіла самого бітотримача, то може бути не дуже надійно, хоча я їм крутив багато гвинтів з нормальним зусиленням, то нормально. Але ще ось, ну, більш робочий варіант, саме під скелетул, я знайшов також бошовський бітотримач під імпакт. І в нього ножка трохи довша, в принципі, він довжиною, як і класичний бітотримач, але сама ця голова менша, а ножка довша виходить. І якщо його вже використовувати, також ось точив, то прям впритик, але вистачає, щоб защовкнутись лезерману, ну, тобто скелетулу, і таким чином вже, ну, дійсно, цей варіант мені подобається.
Він дійсно працюючий, відносно нескладно робиться, але проблема в тому, що такий бітотримач коштує 300 гривень, ну там 250 плюс доставка. Цей же топтулівський, наприклад, звичайний коштує там 85 гривень. Тобто цей достатньо дорогий і, ну, не знаю, <laughs> чи є сенс робити саме такі. Ну, собі зробив, мені, в принципі, він подобається. Надійний, магніт дуже потужний, під скелету взагалі ідеальна штука вийшла. Тож такі бітотримачі. Так, і ще забув показати, це взагалі одні з найперших речей, які я почав робити, а саме перехідники на звичайні біти. Ну, спочатку я не такі, не класичні робив, а ось таким чином. Мені подобалось, що воно дуже коротке виходить. То якщо взяти от класичний, ну нормально, там десь на 1,5 см коротше виходить ця збірка. І плюс це відразу ж і перехідник на квадрат. Тобто я брав такий маленький перехідник, сточував його, такі головки. Але тут є і проблема. Із-за того, що воно достатньо коротке, то мале тіло, яке впирається в бітотримач, і тут уже такий значний люфт, плюс люфт у місці з'єднання, плюс головку треба було підібрати, не кожна головка під кожний цей квадрат, ну, треба було заморочитись, щоб підібрати з мінімальним люфтом. І плюс це головок уже, я щось не можу знайти, ну, може на Аліекспресі вони є. То, ну, таке достатньо як <laughs> штука, яка важко робиться і не дуже функціональна. Звичайний бітотримач мені набагато більше подобається, в ньому і біта простіше дістається, і так він сам по собі. Ну, я ще використовую як окрему викрутку, я про це показував неодноразово. Але такий варіант класний тим, що дійсно він дуже компактний, особливо якщо використовувати перехідник із якими-небудь головками. Ну, ось таким чином. Ну, взагалі дуже компактна річ виходить, але на ньому головки погано тримаються, тому що це перехідники, якщо брати топтулівські, то кажу, це дуже багато треба морочитись з підбором головок, щоб воно не люфтіло. Якщо брати інші, то в принципі воно не люфтить, але якось погано тримається. Ну, крутити можна, напевно, воно не те, що випадає, але, ну, не дуже надійно тримається, на мій погляд. Ну і важко їх вгадати, треба ж ще зробити насічки оці. Ну, тут я підігнав так, що воно якраз у рідні насічки вщовкується.
Тож, теж цікава така річ. І останню річ, яку я хотів показати, це ось такий мій експеримент. Він ще не закінчений, я думаю, все ж таки його дороблю. Це лезо для чаржу або навіть вейву у формі танто. Ось так воно виглядатиме. Зафіксую. Тобто ось таким чином. Не скажу, що воно чимось краще, ніж стандартне, навпаки, стандартне навіть краще, тому що тут довгі спуски, воно таке заокруглене, тобто різати щось, нарізати ним краще, ніж таким. Але у формі танто клинка також є свої переваги, а саме, якщо ви використовуєте його для роботи. Можна навіть щось їм розковиряти, щось підколупнути, ну, не те, що підколупнути, типу як стамескою якоюсь працювати. Хоча я цим не буду займатися, мені просто дуже подобається ця форма клинка, ну саме танто, ці рублені грані, і ось вже якби вивіряне лезо, яке ідеально підходить у чарж за розмірами. Все зроблено, залишилось його реалізувати в металі. Це поки що пластиковий варіант. Ну і також оця половинка я хочу зробити як заміну Вікторінокса, щоб був ніж на кишеню. Теж мені здається, коли вийде, то буде дійсно функціональна і класна річ. І також, скоріш за все, сюди зможу, ну якщо вийде, то поставлю саме такий клинок у формі танто. Кажу, це не функціонально, просто із-за того, що мені воно подобається. Ну, не те, що функціонально, просто переваг в порівнянні над звичайним лезом воно не має. Але просто незвична форма леза. Тож такі експериментальні речі. Сподіваюсь, це відео було цікавим, можливо, навіть корисним. Та й давно не було відео саме про Leatherman на моєму каналі, тому хотілося щось зробити. Плюс я давно думав показати різні мої експериментальні речі <laughs> до Лезерману, над чим я працюю, над чим я експериментую. Думаю, це також вам було цікаво. До речі, якщо є у когось якісь ідеї, не соромтесь, пишіть в коментарях або в особисті навіть. Я завжди відкритий до цього, мені цікаво щось зробити нове. Як я і казав, що найбільше цих речей це саме були запитів від покупців, їх ідеї. Я вже намагався їх якось реалізувати, вигадати, що ще з цим можна зробити. Тож пишіть коментарі, та й загалом, як я завжди кажу, це дозволяє розвивати канал. Тож на цьому закінчимо відео. Всім до зустрічі в нових відео, всім пока.